Ну, а що ж дружина, дитина?
А кому потрібен безхатько з боргами? Дружина забрала доньку, знайшла собі кращого. Я почав пити, потрапив в лікарню, а тоді й потрапив на вулицю. Отак і живем, як живем.
Ну, а вас як життя не пошкодувало?
Та яка вам різниця? Що? Вона мене як гарне цуценя до себе додому забере.
Вибачте, будь ласка, хромого. Він попросив свого друга, щоб той продав його квартиру. Ну, цей, щоб будинок купити у селі. А вони його кинули. Тоді відвезли в ліс, побили дуже сильно, він потрапив у лікарню.
І давно ви так живете?
Та живемо вже скільки, все життя, мабуть.